Навіть їжа, якій надає перевагу людина, буває трьох видів залежно від трьох ґун матеріальної природи. Те ж саме стосується і жертвопринесень, аскетизму та благодійності. А зараз вислухай, які між ними відмінності. Залежно від обставин та ґун матеріальної природи, різні люди неоднаково харчуються, по-різному приносять жертви, проходять через аскези та вдаються до благодійності. Усі ці види діяльності не ведуться на одному і тому ж рівні. Ті, хто за допомогою аналізу може збагнути, в яких ґунах матеріальної природи здійснюється та чи інша діяльність, є справді мудрими. А ті, хто вважає всі види жертвопринесень, їжі та благодійності однаковими, не здатні розрізняти і є недоумками. Деякі місіонери запевняють, що можна робити що завгодно і досягти досконалості. Ці нерозсудливі поводарі людей не діють згідно з настановами писань. Вони винаходять власні методи і ведуть людей хибним шляхом.